З початку року в Україні здали понад 6 мільйонів квадратних метрів житла. Загальна площа житлових будівель, які ввели в експлуатацію у січні-вересні 2024 року, складає 6,5 мільйонів квадратних метрів. Про це йдеться у звіті Державної служби статистики України. Це на 23,5% більше, ніж за аналогічний період 2023 року. Розподіл такий: одноквартирні будинки – 3,5 мільйони квадратних метрів, багатоквартирні будинки з двома і більше квартирами – 4 мільйони квадратних метрів, споруди для колективного проживання – 1500 квадратних метрів. Найбільше помешкань було введено у Київській області. Наступний Київ і Львів з областю. Це 70% від загальної площі житла. Багатоквартирних споруд здали майже вдвічі менше в порівнянні з 2021 роком. З іншого боку, кількість одноквартирних перевищила 100%. Це свідчить про те, що темпи зведення багатоквартирних будинків сповільнюються, але одночасно легалізуються раніше зведені приватні споруди. Девелопери і покупці не ризикують вкладатися в об'єкти на початкових стадіях будівництва через ризики, пов'язані з безпекою та довгостроковими витратами на роботи.